Дуже цікавий мотоцикл на обслуговуванні. Будемо чіпляти додатковий тюнінг, додаткові фари. Проінспектуємо, замінимо масло, так, ще поставимо буксатори і так по мілочах. Цей мотоцикл, цей мотоцикл я обслуговую вже кілька років, напевно, чотири. Був він куплений тут в Україні, практично новим. Історія в нього така, що е, приїхав він з аукціону з Америки з пробігом, якщо я не помиляюсь, біля ста миль. Хтось його вкрав прямо в салоні, сколупнув е, замок запалювання, так, і поїхав. Ну, поїхав недалеко. З пошкоджень нічого тут не було. Десь там пластик пошурганий. І, і більш нічого такого критичного, абсолютно. Ну, тільки відсутність замка. То замок поставили вже в тій компанії, яка продавала його тут в Україні. Чому він цікавий? Тому що цікавий своїм тюнінгом, комплектацією. Стоїть збільшений бак Acerbis на чотирнадцять літрів, стоїть тюнінговане сидіння для далеких поїздок, зручне, так? Захист двигуна бі енд бі фірма, потім розширені підніжки. Не пам'ятаю, чи вловлювач ланцюга стоковий чи ні, реально вже не пам'ятаю, так? Багажні рамки під швидкозйоми, так само і площадка під кофр. Кофр ставиться рідко, бо це високий центр ваги, ну, але тим не менше деколи встановлюється. Е, хороша зла резина. Не особливо там поїдеш по асфальті, хоча вона допуск має для асфальту. Але ну, таке, добрий зацеп на бездорі. Дуже добрий. Аморт з регулюваннями. І аморт, і вилочка. Так, повністю регулюється. Е, захист кришки зчеплення, захист кришки генератора. Далі, що в нас? Що в нас? Захист радіаторів, тому що ця версія вже з рідинним охолодженням. Усилення переднього бризговика, кріплення під додаткове світло, потім захист курків Barkbusters, рамовський тримач для телефону, рамовські дзеркала. І ще в нас дуже цікава річ – це скотовський демпфер руля. Він встановлюється разом з верхньою траверсою, так, і з кріпленням, з цим кріпленням під руль. Тобто йде все повністю в зборі, в комплекті. Дуже хороша штука, особливо для піску. Ну і тюнінгований руль Фатбар.
Так, ну це з грубшого. Мотоцикл дев'ятнадцятого року, якщо я не помиляюся. дев'ятнадцятий, тобто свіженький. І пробіг на ньому невеликий. Е, не пам'ятаю точно який. Власник забув привезти ключ. Е, потім подивимось. Щось біля трьох тисяч миль. Ну, приблизно от так. Двигун тут простий, старий, тобто з дев'яностих років. Технології, не інжектор, карбюратор. Не продається цей мотоцикл в Європі, тому що по еконормах він не проходить. Так. Люблять його за що? За простоту. Простоту, надійність. Якщо його рівняти там з однокласниками, типу ка те ем шістсот дев'яносто, ну, звичайно, цей, цей простий-простий, так, старі технології, застарілі, скажімо, але люблять його саме за простоту і надійність. А, саме основне, забув сказати, що той весь тюнінг то вже доставлявся після покупки. Ставив його я, так, років чотири тому. Це був двадцять перший або двадцятий рік. Треба подивитись по записах. Тобто мотоцикл був в повному стоці. Абсолютному стоці. Ну і стан був, стан був нового мотоцикла, фактично нового мотоцикла. Оця коцка була і був відсутній замок. От і все. А, тут ще тюнінговані кур-, курки Зета стоять. Так? Не ті дешеві за два долара з Китаю, а нормальні повноцінні. У нас тут дві точки зливу є в ДРЗ-ки. Одна з рами, тобто з маслобаку. Раз. І два. Безпосередньо зливається масло з картеру. Ну і масляний фільтр. Знімаю захист, хоча тут отвори є, але то все повикидаємо. То що минулорічне. Важко відмити мот після бездору. Коли все наверху, там, так як тут, умовно, так, двигун, все видно, помив собі, нічого не сховано, там під пластиком не зашито. Ну, це простіше. А по такому моті, ну то що? Ну, то складніше, так? Добре, зливаємо масло. Воно тут, я думаю, що воно ой, не є сильно спрацьоване, але міняється часто. Часто, часто, можливо, інтервал якийсь півтора тисячі кілометрів. А, то воно свіженьке тут. Так, чистеньке. То є супер. То є супер. Той, хто там каже, що о, а на що ти міняєш вилці масло? Йому всього лиш скількись там років. п'ять, десять. Але воно таке світле, воно ж чисте, на що міняти? Ну, що я скажу? Нічого не скажу. <laughs> Попередня заміна масла була на дві тисячі триста вісімдесят п'ять. То ми маємо скільки? п'ятсот і вісімсот, тисячу двісті миль. Так? Десь дві тисячі кілометрів. Можна точніше порахувати. Масло злили. Точок зливу є дві. Одна на рамі. От вона, і друга знизу на блоці, на картері. Два, ну і масляний фільтр. Злили, закрутили все назад, так. Е, Далі заливаємо. Заливаємо в раму. Масло йде тут один і дев'ять літра. Так, повітряний фільтр, що у нас там каже? Обслуговувався минулого року, напевно, що. Ну та, цього року точно ні. Ага, він має тут такий чохольчик. Так, такий самий, як я хочу встановити на ка те ем. Супер. Якраз оце все він відфільтровує. Тут пух, мох. Супер. Сам повітряний. Фу! Чистесенько. Класно. Добре є. Ну, звичайно, ми це помиємо гарнезно. Так. Залишки. Ну, мот їздить не по дорозі. Як ви зрозуміли, не по дорозі. Він їздить в важких умовах. Обслуговуємо повітряний. Ну, він, в принципі, чистенький, трохи поналипало на нього. Нічого. Зробимо так, як має бути. Ну і ця шапочка допомагає. Помагає, і то так суттєво. Фільтрбокс всередині теж вимиваємо. Чистота. Фільтр чистенький, помитий і змащений. Шапочка теж. Можна закривати. Так, будемо ставити таке додаткове скло. Подивимося, як воно там кріпиться. І що? Буксатори в колеса. Motion Pro, класна фірма. Роблять багато всяких ніштяків, інструментів, спецінструментів <clears throat> до мототехніки. Ну і тюнінг, само собою. І чотирьохміліметрова камера, переднє колесо. Зняв колесо. І що у нас тут? А у нас тут змазочка, та яку я ставив два роки тому. Все працює. Розбортовуємо колесо. Дивимось, дефектуємо, можливо, якісь підшипники, ще щось, що може вилетіти, так? Ну, порядок ніби. Пробуємо ставити тут чотирьохміліметрову камеру плюс буксатор. Камера замінена, буксатор на місці, встановлений, і камера чотири міліметри мічеліновська. Все, можна травити колесо. Добряче так. Качаємо одиничку і встановлюємо. Ну, вірніше, я вже накачав. Замінюємо масло в вилці, зняли верхні гофри. Є трошки там абразивчику, але в цілому В цілому все good. Немає ніяких пошкоджень на пері, ніяких задирів, царапин. Це я почищу і гофри помию. Так, все. Так краще. Однозначно. Чистенько. Тут все чистесенько і суперсько. Жодних подряпин, нічого немає. Будемо зливати масло. У вилочці абсолютна чистота. Масло чистеньке, світленьке. Рідко таке зустрічаю, але, але воно похоже на кисіль дуже. Таке тягнеться як соплі. Чомусь. Просто як соплі. Ха. От. О, може відео так не передає, але якесь таке дивно. Заливаємо п'ятерку по сімсот двадцять мілілітрів в один стакан. До речі, що цікаво, тут сорок дев'яте перо. Вилка, звичайно, телескопічна, але має жорсткість. Має жорсткість за рахунок товстого пера на скручення. Все, можемо встановлювати колесо на місце. Все у нас тут чистеньке, гофри закріпимо. Віська промащена. Так, є. Равлик промащений. Добре, і ще треба підтягнути шпиці попущені. Так. Шприхи підтягнув, бо були попущені. Так. О. Є, суперсько. Задній буксатор теж на місці в задньому колесі. Камера чотири міліметри так само. Просипано все всередині таль-, тальком. Забортовуємо. Замінюємо сальнички в колесах, тому що вони прослаблені. Так. І встановлюємо все на місце. Промащуємо гарно під сальниками. Що в нас далі? Вичищаємо ці всі поверхні на маятнику. Колодки рідні, в стані доброму. Розбирати, перебирати супорт не будемо, але помастимо каліпер. Тут направляючи. Так, поновимо змазочку. І те ж саме стосується прогресії. Розбираємо, ставимо нову змазочку і їдемо далі. Передній супорт теж замінимо. Змазку, змазку в супорті замінимо. Вона рухома, але вона деградує, тому свіженька буде люкс.
Так, і тоді в нас залишається, що додаткове світло, замінюємо фару, лампочку на ледовську. Там стоїть лед, але ставимо іншу фірмову Philips. І замінюємо замок запалювання, тому що він стоїть простий, дешевий китайський, так як мотоцикл був придбаний на аукціоні, і його хтось вкрав прямо з салону. А компанія, яка продавала тут в Україні, поставила самий дешевший. Трошки підрозібрав. Та тут нема що розбирати насправді, тут все дуже просто. Замінюю лампочку, вона тут стояла ледовська, встановлював її я. Але фірма якась Пульсо, половина згоріла. Вже відслужила кілька років. Будемо ставити фірмові Philips. Е, також замінюємо оцей замок. Замок запалювання. Приїхав разом з ком- в комплекті з кришкою і ззаді з замком під шолом. Ну, нам його не треба, нам треба тільки оцей. Все працює, функціонує. Кріплення буде таке, як, як має бути. Будемо встановлювати. Трошки треба посунути захист. Захист курків. Той, що Barkbusters. Отак буде виглядати. Хоп, тут буде встановлюватися, дамо проставочки, буде замок. Е, далі. Що далі? І далі допоміжне світло буде ставитись ось тут. Це плити теж докуплялися, це не стандартні усилення болотника. І підключатися через кнопку на розрив. Отут встановиться кнопка. Та й все. Тут закріпив отак, чуть-чуть дав проставочку, там буквально небагато. Два витка е- тряпчаної ізоленти. Нічого не прокручується, все good. А тут трошки по-іншому. І є можливість прокручування. Я хотів, щоб було однаково, так, однакова відстань. Ну, якби отут. Кріплення, кріплення захисту. О, однаково, щоб було, так? Але так буде зле. Чому? Тому що, ну, перший раз я тому, напевно, і поставив. При падінні є можливість зламати оцей болт. А це важливо, це гальма. Тому нехай краще стоїть отут, трошки далі. Навіть якщо прокрутиться, то не буде зачіпати гальмівну магістраль. Це важливі речі.
Ну, буде тут. Це тут, це тут. Зараз подивимося, як буде виглядати. Ну, дивимось, що в нас тут. Так, добре. Підключився через кнопочку. Це у нас стоїть фара. Ну, отак буде, так. Потім чіпимо. Так, раз. Є. Світить. Світить. Кнопка включена. Виключаємо. Це допоміжне у нас світло, так? Потім ми його відрегулюємо. Ну і передок зібраний. Передок у нас готовий. Додатковий вітрозахист. Він спеціально під цю модель. Сверлиться, сверлиться отвори в щиточку і встановлюється. Як на мене, то виглядає досить непогано. Єдиний нюанс, що от, дуже близько тут стоїть. Треба буде щось тут поставити, щось підмотати, хоча не повинно там торкати. Магістраль. Так, це ми пізніше налаштуємо. Виглядає агресивно, а головне, світить дуже добре. Так, отак, отак. Добре, дивимось. Дивимось. Ну і замок теж поставлений на місце. Так, замінені болти, тут проставочки всередині стоять теж. От, замочок. Так, є. Значить, що в нас? Світло включається, виключається додаткове світло за допомогою кнопки. Хоп. Потім виставимо, як нам потрібно. Ну і то саме от ближнє і дальнє теж буде. Є. Тобто це додаткове світло має і ближнє, і дальнє. Світити буде крутезно. Включаємо дальнє. Лампочка. О. Ну, насправді гарно світить, яскраво. Суперсько. Тут ми закінчили. Ще у нас прокручувалась ручка. Зняв, посадив на клей. Поставимо тут хомутики, упорядкуємо. І все. Перед у нас закінчений. А ззаду, ну майже закінчений, що треба промастити каліпери. Так, всередині у нас ніякої корозії нема, все гуд. Змазка присутня. Зараз пильники миємо, направляючі. Миємо, змащуємо і встановлюємо на місце.
Угу. Я вже змазку тут міняв. Так є. Добре, тут у нас все чистенько, вимито. Можемо змащувати і встановлювати на місце. Все, у нас тут помащено сюди. Поршеньок очистив, колодочки не чіпав. Тут у нас все помащено, тут змащено, тут змащено. Все, ставимо на місце. Супер. Супер. Добре. Тут теж порядок, так? Я вже, напевно, казав, повторююсь, просто багато часу пройшло, робиться кілька мотоциклів, так, квадроцикли, ну, багато техніки. <clears throat> В часі тут все розтягується, я вже не пам'ятаю, що я знімав, яка там порядковість, тому можу повторюватись. Ставимо. З переднім супортом робимо рівно то саме. Нас зараз не, не цікавить там чистота того всього, так? Нас цікавлять направляючі колодки, не миємо там, не витираємо, лишаємо, змащуємо всі необхідні механізми, щоб воно нам служило довго. Мод використовується в різних, в різних, в різних умовах мод використовується, так? Переважно це бездоріжжя, болота і тому подібне. От, воно рухоме, але все рівно змазочка стара. Так, резиночки помиті, направляючі теж попередньо відмиті, помащені. Змащено у нас тут все, що необхідно. Лишню змазку, яку видавить, яка потім вилізе, ми витримо. Так? Добре. Заодно провіряємо гальмівну рідину, вона ще тут не замінювалась. Так. О, пора замінити. Добре, вона чистенька, світленька, хоча на низу є якийсь осад. Чистенька в передньому контурі. От. Замінюємо одну і іншу. Заливаємо синтетику. Добре. Все, перед теж замінили. Все гарнезно. Закриваємо. Знімаємо прогресію. Тут у нас все чистенько, заводська змазочка. Корозія йде, окислення на самому болті. А всередині, я думаю, що порядок. Так? Подивимось. Думаю, що порядок. Все рівно ті вузли треба обслуговувати. Тобто не тягнути до кінця, а колись там, а для чого, а воно там працює. Змазка як-не-як деградує, їздиться по По волозі, по калабанях, по абразиві, болоті і так далі. Та й все. Добре, зараз це відмиваємо, тоді будемо витягувати. Ну, спочатку ще треба зняти, ще зняти все остальне. Тут один, одна гайка в поганому доступі. Так, і болт не знаю, чи повністю витягнеться. Ну, подивимось. А що тут? Тут у нас палець знявся разом з болтом, виліз, тому що закисло всередині. Так, палець good. Змазочка. Ну, щось там мало тої змазки. Знімаємо. Так, зняв. Значить, сальнички тримають, все good. Зараз спочатку миємо отак, потім будемо витягувати, мити всередині. Підкисли. Підкисли трохи болти, так. От особливо цей. Але нічого такого немає критичного. Зараз це все діло відмиваємо і наводимо порядок. Що в нас тут? У нас проміжний результат. Змазочка стара вимита з маятника, підшипники в класному стані. І тут маємо теж проміжний результат. Все у нас помито, чистесенько, все в класному стані. Ну, звичайно, тут анодація злізла з пальців. Змазка це компенсує. Це все закисло було. Так? І тут ще треба вимити теж стару змазку. Її там не надто багато. О, вона вже, вон, видно, що потемніла з цієї сторони. От темна. Там темна, тут темна. Це ще я не мив, тільки ззовні разом з пальцями. Миємо і наносимо змазку. Тут видно трошки потертості, але нічого тут не відчувається. Все good. Так, так, погнали далі. Все чистесенько, вимито. Так, можна ставити гарнезну змазку. Тут у нас головочки повипадали з одного. Зараз поставимо їх на змазку. Все. У нас прогресія готова до встановлення. Все гарнезно, промащено. Змазочка вдавлена туди під ролики, а не просто зверху намащено. Так, намащено всюди. Болти. Так, вона водостійка змазка. Но все рівно не треба забувати її час від часу поновлювати, тобто обслуговувати е, і прогресію, і інші вузли. Добре. Встановлюємо. Залишки теж потім то все змиємо. Хоча вона змивається дуже нелегко. Вона настільки в'язка, так, що навіть от, вон за столу просто так витерти, не виходить.
Все залишається тут. Так. Треба хімію використовувати. Так не змивається та змазка просто. Хочу сказати, що в цілому концепція такого мотоцикла мені дуже подобається. Тим більше в такому виконанні. Так, це не ка те ем, це Suzuki, це старі технології, карбюратор. Багато хто не любить, багато хто любить це. Ну, але ж, багато тюнінгу. І мотоцикл під певні цілі і певні задачі. Так? І він з ними справляється на всі сто відсотків. Так, можна не боятись поїхати десь в якісь дєбрі, десь трошки і застрягнути, трошки поригати, відкопати, стягнутись шнурками, пхати. Але є в цьому свій кайф. Так? Мотоцикл не надто потужний, мотоцикл простий, мотоцикл надійний. Та й все. Що тут сказати? Так, є багато тюнячок, дуже багато тюнячок. Він такий злий, агресивний. О! Клас! Слухайте, за ті гроші можна купити голду, наприклад. Непогано. один і вісім в класному стані. Рестайлово. Так? Порівняли, слухай, Suzuki і Голду. Тебе хтось питає, це який мотоцикл, ти кажеш Suzuki D R Z чотириста. Тюнінгований. Ну, так що, Голда, вау! Або якийсь Харлі Девідсон. <laughs> Добре, я трошки відступаю від теми. Е, що? Я думаю, що вдіну, вдіну GoPro-шку, шоломчик, мікрофончик і катнусь на цьому мотоциклі. Такий невеличкий тест-драйв. Щось розкажу про власне відчуття, можливо, чуть з'їдемо з дороги просто на гравій, ну, десь там пхатись не будемо, просто проїдемося кілька кілометрів. Я думаю, що думка буде цікава комусь. Думаю, що буде цікаво. Так що, от так. На цьому мотоциклі я їздив неодноразово. Він в мене обслуговується вже п'ять років, п'ятий рік. Так, п'ятий рік. І в горах ми були, так, їздили, ригали, всяке різне. Так що, щось я знаю про нього, так, але власні відчуття треба поновлювати, бо колись там десь їздив, воно забувається, притуплюється, так, і з часом все, в принципі, і власні відчуття вони змінюються, власні відчуття, думки і, і так далі. А, ще ж не показав, як він заводиться. Правильно? Так, добре. Тут є передачка в нас. Хоп. Так, заводився він коли?
Кілька, кілька не днів, напевно, тиждень тому. Мало. Ще раз. О! Так, що у нас світло? Вау! Я думаю, що власник буде задоволений. Холодно. Ще забув сказати, який в нас пробіг. А пробіг у нас три тисячі п'ятсот вісімдесят чотири миль, тобто п'ять тисяч сімсот кілометрів. Фактично мот новий. Мотогодинник встановлюється пізніше. Тут маємо сто чотирнадцять мотогодин. Все, готово. Можна їхати далі. В цілому мот обслужений і готовий до цьогорічних мандрівок. Так, тюнінг стоїть, все необхідне є. Те, що там повинно було обслужитись, обслужилось. Ланцюжок помастимо, він сухенький. О, був митий перед, перед простоєм, перед сезоном. Ой, перед зимою, вірніше, так? Десь осінню помитий, останні поїздки і все. Так що, так, черговий мотоцикл готовий до пригод.